Доброго дня, Божих вам благословень. Я хотів би сьогодні розповісти вам, чому же віруючі повинні проповідувати і чому ми повинні дійсно о, говорити людям про те, як потрібно робити по Біблії. І написано про це в книгі пророка Єзекіїля, тридцять третя глава, з сьомого віршу. «А ти, сину людський, я дав тебе вартовим для ізраїльського дому, і ти почуєш з уст моїх слово і остережеш їх від мене. Коли б я сказав до безбожного, безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернувся з неї, і він не вернеться з своєї дороги, він помре за гріхи свої, а ти душу свою врятував. Тобто, кожен з нас повинен доносити до людей Слово Боже та говорити їм, якщо вони відступають від нього. Адже це повеління Бога. Він сказав: я поставлю тебе для того, щоб ти говорив це людям. Він дав нам Ісуса. Ісус навчив нас, як правильно доносити до людей істину. Він забрав наші гріхи на хрест і дав нам можливість сьогодні бути тут та мати можливість прийти на небеса та мати спасіння і життя вічне. І ми повинні виконувати те слово, яке було сказано ним та до нього, для того, щоб рятувати якомога більше людей від сатани. Амінь, дорогоцінні. З миром Божим.